Стосунки вже і так складні, а стають іще складнішими. Існує кілька ознак, за якими можна зробити висновок. На даний момент Київ та Донбас дедалі більше віддаляються один від одного.
Електроенергія.
Окуповані райони Луганщини вже не отримують електроенергію з підконтрольної українській владі території. Укренерго повністю зупинило постачання світла через заборгованість. На черзі ймовірне відключення і у захопленому Донецьку. Росія обіцяє населенню так званих ЛНР та ДНР якнайшвидше допомогти своїм електропостачанням.
Транспорт.
З 15 березня діє офіційна транспортна блокада окупованої частини Донецької та Луганської областей. Свою блокаду оголосили і сепаратисти. Встановили контроль над десятками місцевих заводів та копалень, які працювали за українськими законами і платили податки Україні. Крім того, так звана ДНР більше не пропускає на решту території України металургійну продукцію та вугілля.
Торгівля.
Тепер українські енергокомпанії змушені шукати вугілля на зовнішніх ринках. Раніше його купували зовсім поруч, на Донбасі. А вже з травня замовлятимуть за майже 20 тисяч кілометрів у Південно-Африканській Республіці. У свою чергу донбаським шахтам та металургійним заводам доведеться шукати ринків збуту у Росії, а якщо не пощастить – закриватися.
Людський аспект.
Один з небагатьох напрямків взаємодії між Києвом та Донбасом, які ще лишаються – соціальний. Київ заявляє, що виплачує пенсії та соціальну допомогу усім громадянам України, незалежно від того, де вони мешкають. Єдина умова – що 3 місяці проходити перевірку особи, звичайно, на підконтрольній Києву території. Але фактично, за словами мешканців непідконтрольних, отримати виплати стає з кожним днем складніше.